Воїни департаменту активних дій ГУР уразили пускову установку російського ЗРК С-300 та дві радіолокаційні станції НЕОБСВ на Донбасі. Про це повідомила і опублікувала відповідне відео прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Ось такі новини. Костянтин Криволап, авіаексперт, доєднався вже до нашого етеру. З ним будемо про це говорити, наскільки це вдалий для українського війська успіх. Вітаємо вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Тож, давайте розпочнемо з того, скільки ще ось цих С-300, С-400 залишилося у Росії? Чи багато і чи відчувають вони, коли наші гурівці або Служба безпеки України вражають ось такі системи?
Розумієте, С-300 і С-400 ще залишилося, і досить багато. От я, чесно кажучи, не чув цю новину, тому що весь день там бігав своїм справам, ледь встиг на ефір. Так от, оце враження з установки локатора радіолокаційної станції «Небо» СВУ, це супер, тому що ця подія, їх там взагалі в Росії всіх видів було, може, ну, десь під 25-30 машин, ну, локаторів. Ми вже десь близько, ну, мабуть, десь під 10, може 12 знищили. Причому 5, десь 5, це за цей рік. І коли така закономірність, навіть цікаво, коли ми почали заходити в Крим потужно, ну, СБУ і ГУР почали там знищувати і радіолокаційні станції, все, що спостерігає за небом і за морем, да? Пам'ятаємо ці враження літаків Б-12, пам'ятаємо це враження Небо Е, Небо У, коли Небо У, яке спостерігало за поверхнею Чорного моря в радіусі 400 кілометрів. Вони бачать майже все в радіусі 400 кілометрів. Це дуже потужна станція. І їх взагалі, оцих Небо У, було десь близько 15 штук зроблено. Із них ми вже там, ну, 4-5 ми вразили. А це ціле сімейство таких установок Небо, там Небо С, Небо СУ, Небо СВУ, там їх багато. Так от, це враження каже про те, що після цього пішло потужне Заходження туди наших безпілотників, наших крилатих ракет. Так от, <laughs> ну, ми давно в Донецьку там гуляємо, але те, що це вражається саме в Донецьку, каже про те, що готуються там серйозні операції по знищенню окупантів і їх техніки, і їх там всього, чого вони можуть там накопичити.
Пане Костянтине, вважається, що російське ППО доволі, ну і ви самі кажете що про те, що і установок дуже багато, але тим не менш, попри ось таку щільність, Україні все ж таки вдається регулярно діставати і НПЗ, і аеродроми, і радари, і зенітні комплекси, і це доволі глибоко в Росії відбувається. Завдяки чому це стає можливим? Це наші якісь нововведення і якісь нові стратегії, чи це недопрацювання росіян?
Ні, росіяни намагаються якомога ефективніше на це відповідати. Але основна загроза для них, ми це бачимо там в цих перемовинах, що зараз йдуть стосовно цих 28 чи то 19 пунктів, ну, зрозуміло, про що мова. Так там одною з умов було не бити по Москві і по Питеру, пам'ятаєте, так? А взагалі не бити, да? Тобто вони цього дуже, дуже бояться. І в зв'язку з цим росіяни накопичили дуже велику кількість панцирів навколо Москви, Московської області і Санкт-Петербургу. Вони накопичили там установки БУК, ТОР, все, що можна було стягнути, все, що можна було відтягнути від фронту, вони туди потягнули. І С-300, і С-400. А всі інші міста, вони виявились такі, ну, трохи там не вистачає, скажімо так, засобів ППО. Тому що взагалі вся радянська система, вся російська система ППО, вона побудована за принципом об'єктового ППО, об'єктового захисту. Ну і українська теж була так, точно так побудована. Зараз є деякі зміни, але вони не принципові. Все одно це, можна сказати, об'єктове ППО. Тому що територія дуже велика, і цю територію важко захищати таким суцільним якимось можливістю покриття всього цього ракетами. А коли питаю ППОшників, чому ви не все не покриваєте радіолокаторами, не маєте локаційного детекційного покриття для того, щоб знищувати ефективно шахеди, вони кажуть, а навіщо? У нас же там ракет нема. Ну, якщо нема ракет, так що можна ж не знати, що там знаходиться, що там літає в повітрі. Ну таке. Так от, у росіян суттєво не вистачає всього цього радіолокаційного і детекційного і засобів знищення суттєво не вистачає. І не вистачає і темп відновлення, вони трохи відновлюються. У них суттєво відстає від того знищення, яке ми робимо. Тому що як тільки з'являється десь поблизу ЛБЗ більш-менш серйозна радіолокаційна ціль, ми намагаємося її вразити доступними засобами, або це дрони, і відповідно там <clears throat> ураження буде від дронів, або відповідно ракетами, які здатні працювати проти <clears throat> таких радіолокаційних, вибачте, засобів. Ну, ми постійно займаємося тим, щоб знищувати радіолокаційні засоби противника.
Наскільки вони потужні є у росіяни, наскільки їх багато, наскільки їх вистачає для того, щоб закривати якийсь проміжок території росіянської?
Ну, розумієте, це неможливо все. Вони навколо міст. Як їх багато, там було десь близько 90 дивізіонів. В дивізіонах там різна кількість може бути пускових установок і, відповідно, всіх радіолокаційних систем. Їх вже не так багато залишилось. Тому що, ну, багато вже знищено. Я точно цифри зараз не готовий сказати, хоча можна подивитися. Ну, там щось було 90, 100, 110, потім воно почало суттєво зменшуватися. І зараз цих комплексів, якщо казати про С-400, залишилось, мабуть, 60-70 комплексів, думаю, не більше. Можу помилятись, тому що не готувався до цього питання. Якщо казати про спроможності С-400 як комплексу і його ефективності, то він себе абсолютно скомпрометував, коли били по іранському порту ізраїльським ВВС, і коли була ще одна атака, коли була така навальна атака Ізраїлю, і туди знищували всі установки, і С-400, взагалі С-300 нічого не спрацювало. А оця перший удар, коли попросили не бити по портам, коли Ізраїль там атакував, ізраїльтяни по портам не били, але порт захищала установка С-400. Цю установку С-400 вони просто знищили. Вщент. <laughs> Просто так. Порт не зачіпали, а от установку, ну, будь ласка, виключайте з переліку. Така ситуація. Взагалі, вся концепція С-400, там є різні розмови про те, що С-400 – це перефарбований С-300. Да? Можна і так казати, там нова ракета, яку скопіювали 48Н6, якщо не помиляюсь, яку не те, що скопіювали, а взяли фюзеляж корпус цієї ракети компанія Firepoint для того, щоб розпочати роботу з української балістики. Абсолютно правильне рішення, тому що зараз нема часу там щось, нові велосипеди там видавати на гори. Так от, С-400, вона концептуально повинна збивати в тому числі і балістичні цілі. Але, ну, скажімо так, балістичні цілі принципово може збивати люба ракета. От вона підлітає, щось знайшла, щось там, якісь уламки там зробила, і цими уламками нібито буде вражена балістика. Але вирогідність враження таким чином балістики, вона там на рівні 10-15%. Тобто це теоретично можливо, але фактично це погано працює. Так от росіяни, вони <clears throat> вирішили, що вони будуть за допомогою цієї ракети створювати таку хмару уламків, і ця хмара уламків буде знищувати балістичну ракету. Але балістична ракета, яка летить зі швидкістю там 4-5 махів, ну 3 навіть маха, вона просто пролітає цю купу уламків, вона не встигає там зламатися, вона все одно летить туди, куди хотіла летіти. Ця ситуація не спрацьовує, і це все в світі давним-давно відомо. Тому Петріот, якщо не помиляюсь, в 94-му році використали технологію Heel to Kill. Ракета Ерінт. Вона попала абсолютно точним ударом саме в головку ракети. Це було феноменально. І з того часу фактично Петріот є таким монопольною зброєю, ну, за виключенням там пращі Давіда, яка здатна збивати балістику. САМПТІ теж ще не працює так. САМПТІ NG каже, що вони зможуть збивати балістику, але там знову хмара уламків створюється, тому я не зовсім впевнений, що це буде працювати дуже ефективно. А тут треба просто дуже точне наведення і дуже суттєва система роботи комплексу ППО. Тому вся система, що є у росіян, С-400, вона не здатна брати балістику. Росіяни намагалися вирішити це питання за допомогою комплексу С-500. Але якщо там С-400 називається Тріумф, то С-500 називали тріумфатором, якщо не, ну, десь такі назви дуже пафосні. Так от, С-500 він себе не виправдував, хоча каже, що там дальність у нього там 500 кілометрів, що він там все бачить, але ракета його залишилась такою ж, яка була у С-400, нового нічого вони не змогли зробити. Вони там додали до цих комплексів системи що виявляють цілі, що низько, низько літають, це всякі БПЛА, крилаті ракети, але суттєво це не покращило спроможності цього комплексу. І хоча росіяни намагаються його експортувати, але зараз ані Індія, ані... Хоча індуси ні, індуси хочуть С-400, чомусь вона їм подобається, мабуть, то якась корупційна складова є. А Іран вже не хоче, тому що розуміє, що це його не спасе.
Ну просто Індія ще не воювала так, як Іран, а Іран вже воював, тому, напевно, ось така історія про те, що там просто теоретично і на папірці вони хочуть, а Іран, який на практиці вже відчув недосконалість, щонайменше, цього комплексу, вже не хоче.
Ну, мабуть, так.
Пане Костянтине, давайте продовжимо, трішки поговоримо ще про успіхи української армії. Під час відбиття російської атаки в ніч на 30 листопада українські дрони-перехоплювачі вперше змогли збити декілька російських шахедів з реактивним двигуном. Про це повідомив Стерненко і опублікував навіть фото перехоплення одного з дронів. Давайте про це поговоримо, про цю новину. Що вам відомо про ось ці дрони-перехоплювачі, наскільки це вдала, невдала ідея, думка, наскільки вони можуть бути в перспективі вигідними для України і чи вирішиться питання, наприклад, ось цих нальотів на міста України?
Ну, перше, реактивних дронів поки що не так багато. Раз. Друге, якщо на самому початку, коли почалася вся ця тема перехоплювачів, то вони всі були досить здорові, і я розумів, що це закони фізики, які, ну, важко там подолати. Що для того, щоб доставити, там, скажімо, там 2 кілограми вибухівки на висоту там 4,5-5 тисяч метрів, це повинна бути досить, ну, така досить здорова бандура, яка там злітає там з розмахом 2-2,5 метри, завдовжки там 2 метри. Ну, тобто така майже як шахед, да? І вона тоді може виходити, вона може там щось бачити, в неї повинна бути головка наведення якась, якась оптика, якісь там, ну, щось повинно бути, що веде його до цілі, або вручну, або в автоматичному режимі, там як буде получатися. Але наші розробники змогли зробити декілька, ну, я вважаю, дуже вдалих виробів, які, ну, серед них там особливо Стінг, наприклад, або там є Октопус, знову там буде сумісне виробництво. Причому це робили військові. І ці системи, вони мають швидкість, там розганяють їх до 330-350 кілометрів. Якщо ти зустрічаєш шахед, не наздоганяєш його, а зустрічаєш його, а до цього повинна бути гарна робота ППО. Тобто тобі треба виганяти дрон на висоту в той момент, коли там буде точно з'являтися шахед. Тобто тобі треба мати серйозну систему детекції. Ти повинен точно знати, що в цей момент там, саме там з'явиться шахед. Тому що ти можеш вигнати дрон, а шахеда там не буде. І на початку там можна було спостерігати, коли йдуть шахеди, а їх починають наздоганяти наші дрони, летить, летить, і не встигає, і падає. Ну, не вистачає йому запасу енергії. Така історія була. Зараз з цим ці дрони, вони оснащені системами навіть не штучного інтелекту, а системами, там, скажімо, наведення до наведення. Вони працюють майже в автоматичному режимі, і ці дрони здатні перехоплювати саме ці ракети. Дрони з реактивними двигунами. Це вже стало реальністю. В основному там інфрачервона головка наведення або FPV наведення, і це дуже, або тепловізійна камера, яка дозволяє наводити на цілі і влучати по таким об'єктам. Це вже стає такою, на жаль, практичною реальністю, коли росіяни продовжують модифікувати дрони «Шахед», продовжують їх збільшувати їх спроможності. От ми чули навіть, що там з'явився «Шахед» з ракетою Р-60, стара радянська ракета, там 5-6 кілометрів вона може там літати, не більше. Але її росіяни якось причепили. Так як її виробляли у нас на арсеналі, то багато фахівців тут же почало казати, як же там росіяни це зробили, тому що там з цією головкою тепловізійною, ну, дуже важко зробити більш-менш надійну систему наведення на ціль. Хоча в радянські часи цю ракету хвалили і казали, що вона влучає прямо там в сопло двигуна. Ну, було й таке. Ну, тобто росіяни покращують свої спроможності, ми не завжди... Ми відповідаємо на виклики, ми не створюємо росіянам виклики, оце саме погане.
Чи буде, на вашу думку, запускатися якесь більш масове виробництво ось цих дронів-перехоплювачів? Чи це вигідно економічно робити Україні, на вашу думку, і наскільки це швидко можна зробити, якщо б ми говорили про масове виробництво? Що думаєте з цього приводу?
Ну, у нас є виробництво разом з американцями. Запускається зараз виробництво разом з британцями. Я думаю, що французьке виробництво теж буде запускатися, тому що там французи запропонували цю концепцію стіни дронів, якою вони хочуть закрити весь східний кордон європейський. Да? Для цього там треба мати велику кількість дронів. Я думаю, що і там ми будемо, тому що зараз ця система у нас розгортається, ми починаємо її випробувати.
І справа в тому, що у Європи, як і у Америки, немає ефективних засобів перехоплення дронів типу шахеда. У них нема, <clears throat> при тому, що у них є дуже гарні розробки стосовно локаторів для цілей, що низько літають, але ті повідомлення, які ми чуємо від Нідерландів, від Німеччини, я вже не кажу про Польщу і Румунію, ми бачимо, що там з самою питанням детекції є великі проблеми. Там, якщо біля аеропортів можна щось там побачити, тому що там, ну, просто аеропорт вимушений там мати гарну систему спостереження, а десь інше нема. Так от, а системи знищення таких маленьких безпілотників, ну, відносно маленьких, тому що системи, які там будуть збивати там великі Оріони російські, наприклад, да? Або там предатори, або раптори, це такі системи є. Там же є сенс випускати ракету. А для того, щоб протидіяти дронам, які вартують від 50 до 200 тисяч доларів, і бити їх там ракетами, які коштують там під 3, 4, 5 мільйонів, ну, сенсу в цьому нема. Але фактично у європейців інших засобів більш-менш ефективних нема. Ще вони можуть розстрілювати з кулеметів ці дрони, але ми знаємо, чим це закінчується. Це погано закінчується. Ну, можна підіймати ще гвинтокрили, але де ж ти візьмеш стільки гвинтокрилів, щоб збивати таку кількість дронів, яка залітає, там, скажімо, у нас на Україні. Я думаю, що якщо доберуться до Європи, то система іншої не буде, буде тільки збільшуватися. Тому що росіяни нащупали оцю дірку в обороні НАТО, куди можна заходити. Заходити саме через дрони. І якщо ми до цього готові <laughs> відносно, да, і ми з цим боремося і досить ефективно, то у Європи такого нема взагалі.
Якщо ми говорили про ось цю стіну дронів, про сумісне виробництво дронів українсько-американських, українсько-європейських, наскільки, на вашу думку, за вашою оцінкою, наскільки ми зараз чітко конкуруємо з росіянами і наскільки нам вдається набирати темп, потрібний для модернізації наших засобів, для того, щоб протистояти російським, на вашу думку?
Дивіться, це різні сегменти. Сегмент збиття дронів – це одна ситуація. Сегмент діпстрейків, які атакують, це інша ситуація. Да? Тактика наша і тактика російська, вона абсолютно різна. Росіяни свої атаки діпстейками, це ну, фактично шахеди, да? Вони підтримують за допомогою тих самих фальшцілей Гербер і підтримують це ще ракетами, або крилатими, або балістичними. У нас такої можливості завжди нема. І для того, щоб подолати систему ППО, нам треба використовувати різні хитрощі і робити таку тактику, за допомогою якої ми будемо вражати те, що ми хочемо вразити. Ми літаємо там, де ми можемо вразити, там, де ми рахуємо, що вирогідність враження буде максимальна, що кількість збитих наших дронів, а росіяни збивають багато наших дронів, це зрозуміло і просто. Ми літаємо там, де буде найбільша ефективність. І це різні тактики. Якщо казати про, скажімо, FPV-дронів на лінії бойового зіткнення, то Росія вже, мабуть, місяців 6 має по кількості більшу кількість, ніж ми. І вони нас суттєво обігнали в напрямку оптиковолоконних дронів. Хоча ми були першими в цьому питанні. І якщо казати взагалі про FPV-дрони, то нам їх на фронті навіть не вистачає, незважаючи на те, що туди запускається досить багато. Крім того, там були проблеми, коли дрони, які туди приходили, вони не давали тієї ефективності, які повинні були надавати, тому що вони дуже довго збиралися, дуже довго виготовлялися, і поки вони там доходили до фронту, ну, вони вже були підстаркуваті, розумієте? І крім того, за кожен дрон, який ти привіз від Міністерства оборони, за нього треба там відповідати, писати всякі звіти і таке інше. А дрон, який ти купив сам, або дрон, який тобі привезли волонтери, там значно все проще. Тому казати про взагалі там хто чого, я би не сказав, але я можу сказати, що по відчуттям росіяни в питаннях дронів, вони взяли за цю справу, вони довго готувалися, і вони взяли за цю справу, і в них є стратегії розвитку цих систем. І ми, я думаю, експерти розуміють, яка стратегія, да? Але відповідних реакцій з боку наших військових не тих, що на ЛБЗ, ті реагують миттєво. А от тих військових, які <clears throat> в Генштабі, які на закупівлях сидять, от ті не швидко розуміють, що треба зараз для фронту. А нам треба на фронт постачати те, що треба було постачати ще 3 місяці тому. Якщо б у нас були оці в великій кількості дрони-перехоплювачі або американські, або стінги, або октопуси, там ще можна називати, з диких шерстів, там є теж цікаві розробки, то у нас би такої кількості влучань шахедів би не було. І крім того, росіяни зараз намагаються запустити легкомоторну авіацію. От коли у них вже це буде там поставлено на серію, а вони скуповують старі літаки Cessna 172, які підходять для питання збиття дронів. І вони вже намагалися використовувати як 52-гі. Ну, зрозуміло, що це не самий гарний варіант. І вони зараз там скуповують Cessna. От якщо вони це зроблять і почнуть наші дрони збивати за допомогою легкомоторної авіації, я буду в страшенному розпачі, тому що ми про це вже кажемо більше року, що треба це запускати. Але з того часу нічого не сталося.
Пане Костянтине, ми обіцяємо продовжити цю розмову у наступних наших етерах. На зараз вже ефірний час наш підійшов до кінця. Ми вам щиро дякуємо за вашу глибоку аналітику. Костянтин Криволап, авіаексперт, був з нами на прямому включенні, і ми продовжимо, обов'язково продовжимо з паном Костянтином цю розмову в наступних наших етерах. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, на все добре.
До побачення.